І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ніколаїдіс на Manticore. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну поїхав не в імбокущик, як зазвичай, а поїхав інший, напевне, імбокущик, або у нас дві артилерії, в принципі, можемо зараз перекатку пересвітити. Будуть їхати тяжі, тяжів, до речі, небагато в цьому бою, багато ПТ, отже, тут потрібна буде дуже вправна робота розвідника. Чому? Тому що якщо ми зараз навіть, ну бачимо, що і в нас на гірку не дуже поїхали. Хоча артилерію вже суперників виявив. А артилерія на цій карті, ми знаємо, це клондайк для артилеристів, тому що повністю відкрита карта. Немає ніяких перешкод, щоб стріляти. Ну хіба що там хтось буде на воду падати, так, та шкіритись, от як зараз може зашкірити. Ні, не зашкірюється, він думав пересвітити, але сам світиться, як новорічна ялинка. <laughs> Хоча дивіться, ну от, перші хвилини бою, ще 2 хвилин бою не пройшло, 2-0 рахунок вже не в нашу користь, вже перевага у суперників. Отже, десь просадилися, ну, скоріше всього просадилися ось там, де вони за цими сарайчиками стоять біля нашої бази, так? Ну, правда, от на перших хвилинах така просадка, і в тебе вже, коли ти граєш, ну, вже в тебе таке відчуття, що все, от бій вже програний. Хоча наші герої, вони не знічуються, наші герої завжди б'ються до кінця. І завжди, до речі, ну, як зазвичай, вони і перемагають цьому, і тягнуть бої за рахунок їхньої чудової гри. Пересвічує зараз чудово. Ташенрат по центру поїхав. Ну, він, напевне, що уявив, що це колись давно, коли тільки з'явилися мауси, <laughs> так, то ось так по центру можна було їхати, тобі ніхто нічого не міг зробити. Підтягуються там все ж таки на гірку наші братіші. Отже, якщо ми зараз вихлопушимо суперників із гірки, то вже, я ж вже й казав, та й вже наш герой робить все для того, щоб було більш комфортніше. Пересвітимо потім ліс, і все в нас буде чудово, у нас буде перемога. Чудовий план на бій, ну я думаю, що ви зі мною, як завжди, погоджуєтеся. Світимо Ташенрата, він вже за світу точно вже не втіче. <laughs> І там його і фугасами нахлопушують, і чим його не нахлопушують. Але я думаю, що він вже десь 5000 там натанкував, це по-любому, бо багато по ньому стріляють, і він ще від башти там стоїть. Все, починається там на гірці зарубіжжя. Там тільки два тяжі, по-моєму, поїхало. Наших там ціла армадіще поїхала. Мені здається, зараз СТРВ треба ближче підійти. Тут обережно, XX40T може пересвітити. Він розуміє, що хтось саме звідси світить. Або, може, не зрозуміє, може думає, що хтось в імбокущику там за цим озером стоїть.
І довго ж довго його нахлопушують. Ох, і довго нахлопушують. <laughs> Хоча вже 5000 за розвідданими, ще не пройшло 5 хвилин бою. Але артилерія і фугасами, я так розумію, ще й наші братіші там постріли. Знову артилерія суперників підсвічена. Щось вона якась невгамовна, вона метушлива дуже у суперників, я так розумію. <laughs> З перших хвилин метушня почалась. 3-0 рахунок не в нашу користь. Ну вже давайте, 3-1 буде, нарешті та Шинрата підхлопушить. Прямо біля нас стоїть СТшка, до речі. І також вона нас не світить. <laughs> Це неймовірно. А наш герой навіть не хоче, я так розумію, обертати башту, тому що, ну як можуть виявити по крайній точці, а крайня точка це гармата. Гармата тут величезна, довжелезна, вона може підсвітитися. Це я пам'ятаю навіть такі вже експертні експерти, ще коли я командував в укріпрайонах, а я пам'ятаєте, що багато командував в укріпрайонах, то на Мурованці залишився він один там проти трьох на ЛТшці, та я також не пам'ятаю, правда, на яких, по-моєму, теж на Manticore. І він каже, я зараз стану там в лісі, поверну, ну, в куточку, поверну башту від суперників, і вони мене не І вони реально, вони поки аж впритул не під'їхали, тоді вони аж його пересвітили. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, бачимо, що Леопард вже втікає. Тут Тойс починає їхати в наглючу також, ну, тільки що в Ташенрата була така історія. <laughs> 8 235 вже насвічено. Це, по-моєму, герой відео написав, що це його рекордний рекорд. <laughs> Це вже рекордний рекорд. Просто стоячи в одній позішн біля бази суперників, так? Пересвічувати і щоб понахлопушували вже майже 9 тисяч. Ну, бачите, не вгадали. Вони думають, що ЛТшка стоїть от саме там, де зараз Тортойс їде. До побачення. Не вгадали. 5-3 рахунок вже в нашу користь. Я казав, що за рахунок нашого героя буде перевага. Десь там попереду ж стоїть, ну вже можна тут, в принципі, і агресивніше зіграти, бо вже треба пересвічувати ліс. Леопард поїхав, він хотів там стати. Ну він і став там дефовський деф. А ось АС XX40T, чи він тут стоїть в цих кущиках, чи не ні, немає. Отже, він також в ліс поїхав. Тепер знову ж робота чудового розвідника. Ліс поїхав по своїм справам, взагалі не зрозумів. Він знову не зрозумів, хто його пересвічує. <laughs> СТРВ ще ближче можна зараз під'їхати. Треба допомога вже. Мені здається, зараз тим братішам, які там стоять, от Тайп і Патон, і Юдес, їм взагалі можна було поїхати біля води, прорватися по першій лінії.
І знову ж підсвічена артилерія. <laughs> Ха-ха, нарешті її вихлопушили. Чому вона там стояла? Я не зрозумів цього маневру. Три рази наш герой її підсвічив. Ну що, а тепер вперед, go-go-go, підтягнулися братіші. Довго наші там біля бази стоять, реально. От зараз вони тут потрібні, тому що зараз сама така епічна вже битва починається. Всі тут пересвічені, вогонь не знищений. Ну, майже всі. Бачат ще там зашкірився по-любому, а бачата там на А1 квадраті буде важко вихлопушити. Вже втрачає ХП наш герой. Давайте, давайте, go-go-go. 7-5 у нас рахунок, перевага. Суперники знищені. Вафентрагер там намагається підхлопушити. І підхлопушує, до речі. Вау, взагалі вже ХП немає. І стоять наші братіші. А чого стоять? Бо там Manticore агресує на них. Ось вона що. Я ж думаю, дві стежки там вже впораються з Manticore. 14 тисяч на свій. Оце рекордний рекорд. А на Manticore я, до речі, не пам'ятаю. Тут, по-моєму, 16 чи 17 був рекордний рекорд за розвідданими, так? Ну, абсолютний рекорд. Так, і те, що я казав, на А1 квадраті, от прямо впритул там треба під'їхати, щоб пересвітити. Ось вони всі. Як на долоні. Вогонь! Шквальнючий вогонь. Ах, вихлопушив. Ну що, я думаю, доб'єте вже їх? Та я думаю, що так. Ну, бачимо, не одна Manticore була, можливо, і тому. От дуже я посварився на цих братішів, що біля бази стояли. Вони так весь бій там і простояли. <laughs> Ну, хоча вони постріляли, вони та Шинрата вихлопушували, наскільки я розумію. Так, все, біля бази майже впоралися. Ну і залишається одна Manticore. А ну, Вафентрагер підловить її чи ні? А, не Вафентрагер, а Гріль. Вафентрагер також у нас є. Не той легендарніший, але все одно ми на ньому також бачили крутезні бої. Чудовий бій з чудовим настроєм і дійсно рекордним рекордом. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!
Який в нас чудовий взвод. Ха-ха, я зараз розповім чому. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Іван Дніпр на Manticore, карта Студзянки. Ну що ж, до бою. Так, а у нас в взводі, до речі, братішний братіш чудового та цікавого YouTube каналу Гравець UA, як ви вже здогадалися, Іван Дніпр. Також у нас в взводі чудовий блогер, стрімер SkyDamage, який грає на 92 HMC. Також ще у нас в взводі КамАЗ. Адреналіна. КамАЗ Адреналіна. <laughs> Так. Ну, SkyDamage я залишив в описі під відео також. Ну, потрапив за рахунок нашого героя, так. Ви всі герої моїх відео. Тож ми знаємо, що це артилерист, це маестро артилерії і має чудовий YouTube канал саме по артилерії. А Іван Дніпр — це братішний братіш, який завжди показує чудові показові бої. І вже одного прихлопушив, вже 2450 за розвідданими. Чудово, до речі, що артилерія і ЛТшка. ЛТшка світить, артилерія нахлопушує. Ну, ще один у нас братіш грає на концепт п'ятому. Він там поїде по флангу, <laughs> бачимо, там ніякого супротиву по флангу взагалі не було. Отже, беремо зразу ж в оточення суперника. Мені здається, що ну, на цій карті задефити саме от правий фланг, правий рес, мені здається, взагалі майже неможливо. Лівий там ще є варіанти, що можна заховатися. А правий, якщо вже в такому оточенні, то проблем у нас по цьому бою не повинно бути. Та й вже у нас бачимо, що 2-0 рахунок по бою. 2700 за розвідданими, 1268 настріляно. Мені завжди от цікаві бої на Manticore. От чомусь вона мені подобається саме в реплеях від підписників. Та незвичайна та незвична. З такою гарматою я ж кажу, що ну, здавалось, що вона дуже невлучна, неточна, дуже довго перезаряджається, так? Дуже зведення довге, але нахлопушують, і нормально так нахлопушують. Ну, таке алтешка із гарматою від тяжа. Поїхали вже просто в наглючу, будемо тут світити, а нам що треба? Нам розвіддані треба. Треба ЛТшку звідси вихлопушити. Бо <laughs> ну, ЛТшка, вона з перших хвилин бою, напевне, у суперників знітилася. Не зрозуміло, що відбувається в бою. Ну, 3-0, верніше, 3-1 рахунок, 3-2 вже рахунок. Так, це я б не сказав, що у них там, чи у нас там якась перевага. Я б не сказав, що вони там дуже познічувалися, але ті, хто стояли біля бази, вже точно познічувалися. І наш герой їх пересвічує, їх повинні зараз нахлопушувати. Побачимо після бойову статистику, хто скільки нахлопушив із цього взводу. Да, я думаю, там і артилерія непогано понахлопушувала.
Вже біля самої бази. Стали в глухий дефовський деф суперники. Але нам не треба вирячувати очі, на випущені їхні очі зараз дуже сильно. Потихеньку, потихеньку, планомірно їх винищувати. 15 метрів від кущика, вогонь. Ось вона гармата, бачите, я кажу, не точно влучна, а всі точно і влучно влучають. <laughs> 5-4 рахунок. Значить таки, бачите, вони знівелювали перевагу. І не знають, вони не знають, як проїхати по А та Б лінії. По А лінії там бачимо взагалі концепт 1Б, він відступає, бо там ну ніяк не можна проїхати. Підсвітився, тепер обережно. Підсвітила ЛТшка, ЛТшка почала грати у них. Імбо чарівна гусениця врятовує від цього пострілу <laughs> підступного, так? 4341 вже за розвідданими. Щоб ЛТшку хтось знешкодив. Тут ми повтрачали, ось саме тут ми повтрачали свої танки. У нас така армаді ще їхали, і вони щось позливалися всі. Ну нічого, потихеньку-потихеньку будемо їх знову підсвічувати. Бачимо, що концепт 1Б, ой, концепт 5, наш братіш на концепт 5 вже трьох знешкодив. Отже, ми вже на взвод чотирьох знешкодили. Там позашкірювалися на вокзалі, вони не дають просуванню наших братішів. Але все одно у нас перевага по ХП, і у нас перевага в тому, що суперники вже в оточенні. Там дійсно зараз зібратися, вокзал вихлопушити є 50М, що не вдається, не, без пробиття. Ну дали ще йому трішки пограти. 5000 за розвідданими вже. На вокзал вриватися на Manticore, ну я сумніваюся. Ну, поки що у нас без єдиної пошкрябани, лише нас врятувала гусля. Можна дійсно зараз об'єднатися, от щоб наш братіш на концепті поїхав просто от по нульовій лінії. А хоча ні, він зайняв там імбополочку, там кущище, він також може звідти нормально понахлопушувати. Якщо вони там об'єднуються, суперники саме от по А-лінії, вони там агресивно грають. Чудово. І тут розвідання, вже 7 тисяч за розвідданими, зразу ж. І вже і артилерія наша знешкоджує, наш SkyDamage, так? 5 ворогів знищено взводом. Красава пише. <laughs> Вогонь. Два вороги знищено.
Так, почекайте, тепер на взвод скільки знищено? 8 вже на взвод знищено. <laughs> Мене всю команду знищили. І дуельна дуель у нас з бабахою, і артилерія також її прихлопушує. Оце я розумів, взводна гра. Оце мені сподобалося, реально. Бо я давав домашнє завдання пограти взводом, але я думав однотипну техніку. А тут і навіть не однотипна техніка, дуже все класно вийшло. Дякую, Іване, знову за чудовий показовий бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Юрець Піпець. <coughs> Зразу ж поліпшують, ви ж знаєте, зразу мені ваші ніки поліпшують настрій. На Rheinmetall Panzerwagen. Карта Устрична затока. Ну що ж, до бою. Так, а мені, до речі, а ви знаєте, так? Ви це домашні такі завдання. Я ж, ви знаєте, іноді ще й даю домашнє завдання. То саме на цій карті мені цікаво, як грають на ЛТшках. От, бо тому що це складна карта для ЛТшок. Наприклад, ще яка складна, ну, на мою думку, поважно, Вестфілд складна, також там дуже крутезні бої на ЛТшках. Ще б домашнє завдання я б дав би на ЛТшках зіграти на карті Хіммельсдорф. Було б цікаво. Там, ну, як не як розвідник, тут також бачимо, що не як розвідник, тут десь треба як диверсант грати, так? Як лазутчик, диверсант грати. З-під тишка виїжджати і потихеньку суперників підхлопушувати, надхлопушувати або десь допомагати. Якщо будуть кликати на допомогу, я думаю, що наш Юрець Піпець по-любому він відгукнеться на поклик своїх друзів та, верніше, на поклик своїх сокомандовців, братішів та допоможе. 1-0 рахунок не в нашу користь, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Просадка по ХП. Ну, це незначна, в принципі, просадка по ХП. Однорівневий бій, десятки одні. Отже, буде... Ну, якщо в нас однорівневий бій, то ти вже показуєш і майстерність свою, і показуєш все, на що здатен твій танк. Якщо ти граєш на дніще топа, так скажемо, в топці, то ти вже показуєш своє скіліще в основному. <laughs> Так, бо там треба виживати. Ну, а якщо в топовому топі, то ти вже все разом показуєш. Чому? Тому що суперників також бувають танки, не бувають, а взагалі-то в суперників також така сама ситуація, є танки в топі, і чомусь вони програють нашим героям. Чому? Тому що наші герої що найкраще в світі, бо це підписники гравця UA. <laughs> Чудового та цікавого YouTube каналу Гравець UA. 2-2 вже у нас по бою, поки що ми тут. Ну тут стоїть у нас Manticore, так? Ми не можемо зараз покинути цю позицію. Чому? Тому що Manticore тоді буде агресивніше грати. Що у нас там далі в скелях на 7-8 лінії? Іде у нас там зарубіжжя. Зарубіжжя там, в принципі, непогане, і, по-моєму, ми там повинні перемагати. Хоча це не точно. Дуже вже близько під'їхали якось наші братіші до бази суперників, а в цей момент суперники під'їхали ближче до нашої бази. І там вже, напевне, буде і артилерія кликати на допомогу. Поки що в нас за розвідданими майже нічого, тому що я ж кажу, що це реально важка карта. І я колись, пам'ятаєте, на Тисаку зіграв. Ой, щось мені дуже важко було. <laughs> Я не знав, куди себе діти, начебто по вашим реплеям повчаюся, начебто все спочатку зробив вірно, а потім поїхав, ну, переоцінив свої сили, поїхав ближче до бази суперників, туди на імбополочку, і там був жорстоко прихлопушений. А в цей момент наш герой прихлопушує першого суперника. 656 поки що настріляно. Не зрозуміло, де ділася. Ну, Manticore так і стоїть в тому кущику, по-моєму. Так, там вже, по-моєму, ще й кличуть на допомогу. Он вона, де Manticore. Там треба буде допомога біля скель. Вже дравець відступає, кличе на допомогу і артилерія. Треба повертатися. Ну, карта невеличка. А у нас що це? Rheinmetall Panzerwagen. Це швидкість. Реально він швидкий. До 80, по-моєму, так розганяється. <laughs> Дуже швидко набирає, до речі, хід. І маневрений. І в нього нахлопушувальна гармата. Бо, я пам'ятаю, давно-давно не показували Rheinmetall Panzerwagen, а потім показали бій на карті Рибальська бухта. Ох, він там і понастрілював. Там, по-моєму, 8 ворогів було знищено і до 10 тисяч було настріляно. Я був шокований, реально. 7 з копійками у нас перезарядка, німецька точність, влучність і швидкість. Оце мене вразила ця швидкість. Так, ну, відступив дравець, там стоїть ще й бабаха, втрачаємо ми там ще й ПТшку по центру. Наші братіші в цей момент прорвалися все ж таки до бази суперників. І мені здається, знаєте що? Їм зараз їхати і ставати на захоплення, поки випучать очі на дравеця і на нашу бабаху, там AMX-50B, ще там бабаха, по-моєму, була. Фошб також, по-моєму, буде їхати на нашу базу. А в цей момент ми захватимо базу, захопимо, верніше, базу, а <clears throat> наш герой буде їх прикривати, не давати суперникам проїхати далі. Чудовий план на бій. Ну, я думаю, що ви завжди погоджуєтесь з моїм чудовим та цікавим планом на бій.
Гравець UA погано не порекомендує. Кличе на допомогу братіш, ну як, ну один постріл ми зробимо, а так врятувати проти бешки. Бешка все ж таки перестріляє за рахунок барабана. Бабаха якби бешку зараз прихлопушила, оце було б взагалі чудово. 11-10 рахунок в нашу користь. І ось вона, бабаха, виїхала суперників. Ну, якщо зараз вихлопушила бабаха нашу бабу. Ось тепер точно напруження досягає свого апогею. Саме небезпечне це бабаха. Хоча, напевне, бешка більш небезпечна, бо бабаха навряд чи влучить такого швидкого ЛТшку. З підпалом, так? Такий що постріл був з підпалом. Ха-ха! Нормально. На 716 підварів. Все, відпетльовуємо. Хай вони їдуть на нашу базу. Хотів сказати, щоб наша артилерія відволікала його. Але ми втратили братіша артилериста. Так, братіші, ставайте двоє на захоплення, будемо прикривати, так скажемо, ставати в блок. Незрозуміло, де Фош, можливо, навіть Фош поїхав зараз і на нашу базу. Їде збивати дравець захоплення. Ну, так як я й казав, бачите, я передчував, що буде відбуватися в цьому бою. <laughs> Вогонь. Він їх там, по-моєму, не бачить. Бо він би вже збив захоплення, і це були б вже в нас проблеми. І чудово, що в них лише один танк став на захоплення. 14 секунд протриматися. Все, не влучив. Бешка приїхав. <laughs> Ха-ха, і не встигнете, не встигнете, 5 секунд. 2, 1. Перемога! Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.